Доброго дня! Сьогодні 26 квітня і ми знаходимося в Охмадиті, Національній дитячій лікарні. І в рамках проекту «Дерево життя» ми садимо дерева, квіти і кущі. Для деяких кущів ми вже викопали ямки та заливаємо водою.
Не широко, це нормально.
Ні. Зараз будуть діти з діалізу. А ось таке чудове дерево, воно буде всіяне квітами. Зараз ми копаємо. Дітям не під силу вскопати такий ґрунт. Дуже багато каміння і щебенів. Волонтерам нелегко.
Чи може відкласти тобі трошки, так?
Да, вона когось подарить. І хомика ще маленького. А там що, чорний буде? О, назад, диви вже. А дай прям де воду можна
Подивимось. І ми ще робимо тваринок біля дерева. Це дуже-дуже гарно. Я вдячна рекламно-виробничому холдингу «Ферзь», Green Sad, Ашану і Maestro Color. І це організувала Агенція соціального маркетингу. Я координатор проекту Ткаченко Лілія.
Кира, ты сама как белка оранжевая.
Там ще один. Зараз у нас починається процес посадки квітів.
Давайте я вам помогу.
Ми готуємось до посадки квітів. У нас буде дерево з квітів.
Кирилл!
Це на сонечко. Висипаємо на ручку. Білі ми садимо посередині. Дивіться, зачекайте. Я висипала на ручку. Тепер я маю отут трошки їх посіяти. Бачите, тут вони вже ростуть. Тепер сіємо далі прямо. Ще у нас ще рожеві. Вон, бачиш?
Я даже без багажа, я даже не дошел.
А вона мені это такое.
Давай. Не так делай.
Не всю потолок давай.
Сыпь давай, я тебя сфоткаю.
Мама!
Але вже все ми полили.
Ну, я маю на увазі, кожного дня ми ж повинні поливати, мабуть.
Ось тут теж кущики, бачите, біля лавочок, це спірея. Чесно, не знаю. Батьки теж мають бажання.
Давай.
Іра,
Можно дві.
Ти що, це саме вище, підсади мене, я хочу на
Там вверху надо.
Мене підсади.
Я вот посмотри.
Дівчата, ідіть.
Не, грязно.
<laughs> Она надменно.
Давай,
Я не умею завязывать.
Сынок, на бантик, я не.
Ви маєте подумати про щось, про те, що ви дуже-дуже сильно мрієте.
Будем сейчас
І ваша мрія обов'язково збудеться.
Хорошее деревце.
Да.
Хорошее.
Давай. Ти знаєш, що у мене за стрічка? Ми посадили це деревце, і кожен з дітей зав'язав стрічечку і загадав бажання. У тебе є якась мрія, про що ти мрієш? Тримай. Ти можеш обрати будь-яку стрічечку. Червону. І ти можеш підійти до деревця і загадати бажання, і воно обов'язково-обов'язково збудеться. Так, загадавай бажання. Подумай, воно обов'язково обов'язково збудеться. Обов'язково.
Загадав? Давай гарненько ще раз зав'яжемо. Так. І туди в дирочку.
Ще раз.
Нижню дирочку.
Щоб ніколи-ніколи не розв'язалося і збулося обов'язково. Так? Збудеться. Необхідно вірити, і це обов'язково воно збудеться. На завершення проекту «Дерево життя» ми з дітьми посадили дерево катальпу північну і загадали бажання, зав'язавши такі от різнокольорові стрічечки. Я теж загадаю бажання і зав'яжу ці стрічки, щоб всі діти поскоріше одужали і повернулися додому, і щоб все у них було добре. Проект «Дерево життя» буде продовжувати свою діяльність в Охмадиті і продовжувати озеленювати нашу чудову планету Земля. До зустрічі!